Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові ділитись головними новинами п'ятниці. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 849-та доба широкомасштабної війни. Ворог продовжує використовувати тактику терору. Так, сьогодні, 21 червня, російські війська обстріляли Селидове Донецької області. Окупанти скинули на місто керовану авіабомбу. Двоє людей загинули, ще троє поранено. Крім того, за даними голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна, пошкоджено 5 п'ятиповерхівок, 6 приватних будинків і автомобіль. Також силами протиповітряної оборони було збито 4 керовані авіаційні ракети у Кіровоградській та Херсонській областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині прикордонний загін оголошує набір на службу за контрактом. Ця ініціатива надає унікальну можливість чоловікам та жінкам долучитися до захисту держкордону. Детальніше про умови рекрутингу та як можна подати заявку, розповідаємо вже за мить. Чернівецький прикордонний загін шукає мотивованих, сильних, цілеспрямованих чоловіків та жінок для комплектування вакантних посад в підрозділах охорони державного кордону. Податися до лав прикордонної служби та уточнити всі деталі можна, не виходячи з дому, просто зателефонувавши до кол-центру, розповідає офіцер відділу комплектування.
В Державній прикордонній службі створений свій кол-центр, в адміністрації Держприкордонслужби створений центр рекрутингової підтримки нашого відомства. І, відповідно, людина фактично, не виходячи з дому, може подати в усному порядку заявку на вступ до Державної прикордонної служби, обираючи той чи інший прикордонний загін, ну, так само, в принципі, як і Чернівецький загін.
Держава гарантує високе стабільне грошове забезпечення, повний соціальний пакет, виплату одноразової грошової допомоги при підписанні першого контракту у розмірі 18 тисяч гривень, можливість навчання та підвищення кваліфікації, ділиться офіцер відділу комплектування та наголошує, що спектр вакансій є дуже широкий.
Спектр посад, який ми пропонуємо, він досить широкий, від водія Зрозуміло, загальний це інспекторський склад прикордонний, але це і водії, і оператори БПЛА, і кухарі, і трактористи, бульдозеристи, тобто посади і спеціальності, які дійсно широкі, без всяких гендерних критерій на прийом.
Охочі стати прикордонниками протягом 6 місяців служитимуть вдома, наголошує пан В'ячеслав.
Незважаючи на спеціалізацію або військове звання, так, всі, хто укладає контракт в прикордонному загоні, перші 6 місяців він проходить службу саме в тому підрозділі на тій посаді, на яку він підписував контракт.
Військовий капелан Іоанн Чокалюк зауважує, що ці півроку, які даються як гарантія, що людина не буде залучатися у зону бойових дій, виокремлені для того, щоб людина спокійно змогла пройти навчання та здобути всі потрібні навички.
Людина перед тим, як прийти підписувати контракт, вже повинна для себе розуміти, для чого вона йде у прикордонну службу. Тому що не є секретом, що прикордонна служба – це надзвичайно важка служба, але водночас цікава і дуже динамічна. Тому людина повинна вже бути для цього готова. А ось цих півроку дається для того, щоб людина пройшла і злагодження, і навчання у відділі підготовки бойової, і, відповідно, є відділи морально-психологічної підготовки у нас, є відділи соціального супроводу, є відділ військового капеланства, які у свою чергу також є певними гарантами і забезпечують військовослужбовця, щоб його служіння було якомога комфортним.
Всі зацікавлені приєднатися до справжніх професіоналів та стати частиною потужної команди можуть дізнатися детальні умови прийому на військову службу до Чернівецького прикордонного загону, підрозділах комплектування або перейшовши за QR-кодом, який зараз ви можете побачити на своєму екрані. Діана Добинда, Аліна Рябко, Теми дня ТВА. Все, що в них є, це складний невиліковний діагноз. Як допомогти важкохворим дітям зі складними захворюваннями та покращити якість їхнього життя, обговорюють у Чернівцях на триденному симпозіумі з дитячого паліативу «Метелики надії». Захід об'єднав світил медичної галузі, щоб розробити сталу систему надання допомоги дітям, які потребують такого лікування. Всі деталі далі у випуску.
Згуртувати сили, аби допомогти малечі з серйозними хворобами, зменшити страждання та покращити якість життя. 1-2% від загального дитячого населення України потребує паліативної допомоги.
Відтак, аби розглянути важливість питання мультидисциплінарного підходу та розробити сталу систему надання паліативної допомоги дітям, яка базуватиметься на єдиних протоколах та підходах, у Чернівцях організували симпозіум «Метелики надії». У рамках заходу обговорюють питання збереження якості життя дітей, які потребують такого лікування, правові питання надання допомоги, догляд за такими хворими, питання освіти, навчання, соціалізації таких дітей, досвід надання паліативної допомоги дітям в Європі, реабілітація тощо.
Ми зібрали кращих світил науки, медичної науки, тих, хто працюють в медицині саме з дітьми, з важкохворими дітьми в паліативі, хто розбирається в питаннях, хто може ділитися досвідом, аби з цими людьми знайти найкращі рішення, як доглядати за паліативними дітьми, що можна максимально зробити, щоб покращити якість надання паліативних послуг в Україні дітям.
Загалом в Україні не більше 5 центрів з надання паліативної допомоги. Один з них знаходиться у Чернівцях на території міста Добра.
Унікальний медичний центр для важкохворих кращих лікарів, які реабілітами.
Там функціонує хоспіс та реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю та дітей, які потребують паліативного лікування.
В цьому відділенні перебувають, як я народила важкохворого малюка.
До слова, це найбільше відділення паліативного типу в Україні, де необхідні послуги отримують 32 дитини, каже Марта Левченко.
This is Ваня. He is orphaned. Ми вже маємо досвід догляду за важкохворими дітьми. Ми хочемо ділитися також своїм досвідом. Ми хочемо представити те, що ми напрацювали, наші успішні кейси, наші досягнення, що вдалося зробити, здається, для, як говорять, безперспективні діти, так? Діти, яким неможливо допомогти, але все ж таки, якщо в них вірити, якщо вся команда працює на успіх дитини, на допомогу дитині, якщо всі разом об'єднуються і шукають максимальні якості, можливості для дитини, то дитина, яка раніше не ставала на ноги, стає, яка не могла їсти через рот, яка раніше харчувалася через гастростому, вперше пробує смачнющий йогурт, чи дитина, яка була на кисні, починає дихати сама.
Відтак, світила медичної науки, які працюють з паліативом, представники НСЗУ, МОЗу та інших країн ділитимуться досвідом та напрацюваннями, аби розробити сталу систему надання паліативної допомоги дітям, яка, як зауважують спеціалісти, в Україні досі не розвинена.
Вона базова, вона не системна, нема мережі, нема координації. Тобто є такі окремі точки і окремі люди, ініціатори цієї допомоги. Нам вже багато знано з цієї допомоги, але все ще не побудовано, бо нема єдиного розуміння в суспільстві, нема адвокації і нема Для громад інформації, де б людина могла отримати все, що вона має доступність для цього виду допомоги. Але ми на цьому шляху, і тому сьогодні ми зібралися для того, щоб цим людям допомагати, бо це наша місія.
Фахівці стверджують, для того, аби створити мультидисциплінарну команду, потрібно задіювати не лише медиків, а всіх, хто дотичні до цього напрямку.
Нам потрібні спеціалісти, які б вміли комунікувати, розуміли безпосередньо таких пацієнтів. Бо я представляю медичну спільноту, я представляю Українську академію педіатричних спеціальностей. А ми приймаємося правами, здоров'ям дітей і, звичайно, тут, безумовно, наша участь є важливою. Але ми вміємо лікувати, ми можемо надавати рекомендації, але ж для таких людей це не лише медичні рекомендації мають бути, це є робота психолога, а це робота тих людей, які повинні комунікувати, це робота тих, хто повинен займатися фандрейзингом для того, щоб підтримувати подібні ініціативи. Тобто тут дійсно можна говорити про мультидисциплінарну команду не лише медиків, а й тих, які дотичні до цього напрямку. Тож тут не лише медична сфера задіяна.
Захід триватиме з 20 до 22 червня, а восени планують провести ще один симпозіум, до якого залучать вже 1000 медичних працівників, аби передати їм ті рішення, які знайдуть у рамках заходу протягом цих 3 днів. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
У Чернівецькій області за добу вогнеборці ліквідували 7 пожеж. Так, у селі Тарасівці учора, 20 червня, сталося займання в житловому будинку. Вогонь пошкодив перекриття та покрівлю, домашні речі та меблі. Також вчора, 20 червня, у селі Чудей сталася пожежа в господарській будівлі. Площа склала 100 квадратних метрів. Полум'я пошкодило перекриття, покрівлю споруди, господарські речі. Також вогонь знищив поруч розташований гараж. Причини обох пожеж – коротке замкнення. Інші пожежі минулої доби було ліквідовано у Чернівецькому районі та місті Чернівці. Розгулював вулицями міста з вибухонебезпечним предметом. 20 червня на вулиці Руській у Чернівцях правоохоронці затримали 42-річного місцевого жителя, який незаконно зберігав предмет, схожий на гранату із запалом. За інформацією правоохоронців, затриманий раніше був притягнутий до кримінальної відповідальності за майнові та наркозлочини. Тривають слідчі дії для встановлення походження боєприпасу.
Три дорожньо-транспортні пригоди трапилися протягом минулої доби на території Чернівецької області. Так, 20 червня одна з них мала місце у Чернівцях. 27-річний водій автомобіля «Пежо», здійснюючи рух заднім ходом, допустив наїзд на 53-річну місцеву жительку. Того ж дня ще одна автопригода трапилась у Кельменцях. Там неповнолітній велосипедист зіткнувся із припаркованим автомобілем «Фольксваген», внаслідок чого отримав травми. А в селі Дубівці 29-річний житель села Лужани, керуючи автомобілем «Мітсубісі», не вибрав безпечної швидкості руху та зіткнувся із вантажним автомобілем «Рено», а в подальшому із припаркованою на узбіччі вантажівкою «ДАФ». Унаслідок ДТП травми отримав пасажир легковика. Усіх потерпілих медики госпіталізували. За матеріалами СБУ до 13 років засуджено екс-правоохоронця, який очолив окупаційну патрульну службу в Генічеську на Херсонщині. Відомо, що фігурант працював раніше у структурі МВС на Донеччині. Проте у 2014 році він виїхав на підконтрольну Україні територію, а вже за рік звільнився з правоохоронних органів.
Раніше фігурант працював у структурі МВС на Донеччині. Проте у 2014 році, після захоплення Донецька терористами, він виїхав на підконтрольну Україні територію, але вже за рік звільнився з правоохоронних органів. А після окупації Херсонщини в лютому 2022-го зловмисник одразу прийняв для себе рішення перейти на бік ворога. Він переїхав до Генічеська, де очолив фейковий відділ дорожньо-патрульної служби так званого райвідділу МВД. Окупанти доручили колаборанту відповідати за роботу ворожих блокпостів і контролювати дотримання правил дорожнього руху. Суд визнав зловмисника винним у колабораційній діяльності і призначив покарання 13 років за ґратами. Також йому заборонено обіймати посади в правоохоронних органах строком на 15 років. Окрім того, колаборанта позбавили спеціального звання майор міліції, яке ще зберігалося в нього після звільнення з правоохоронних органів.
На Буковині затримали ще двох військовозобов'язаних, які у незаконний спосіб намагалися перетнути держкордон. Разом з ними і організатора незаконної оборудки, і його посібника. Туристичну групу, яка пересувалась на автівці, виявили пізно вночі неподалік кордону з Румунією. Охоронці кордону з'ясували, що водій разом з помічником планували незаконно переправити до сусідньої країни двох чоловіків. За незаконний вояж мешканці Херсонської та Чернівецької областей мали сплатити 12 тисяч євро. Порушників доставили до прикордонного підрозділу та оформили документи щодо притягнення їх до відповідальності. Організатору та посібнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років. На цьому ставимо інформаційну крапку. Я з вами прощаюсь, бажаю гарних і спокійних вихідних. Побачимось в етері ТВА.